Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В одному із своїх роликів я показував, як я робив указку на токарно-копірувальному станку. На тому. І з п'яти спроб мене нічого не вийшло, і я мусив робити рубаночком. От. І в коментарях мені один мій підписчик, всі його прекрасно знаєте, це Юра Круглий, задав питання, чому я не показав, як я робив, пропрацював рубанком. На що я відповів, що в мене такий рубаночок, що я їм вже не користувався, напевно, років з п'ять. От. І він вже в такому стані, що мені просто було стидно його показувати. <laughs> Зараз я вам покажу його. Ось такий рубаночок в мене. Ще совдепівський. От. І просто не хотів його показувати людям, <laughs> який він є. І от Юра пообіцяв мені таки зробити презент, подарувати рубаночка. От сьогодні я забрав посилочку. Зараз ми з вами її розпакуємо і подивимось, що ми там маємо. А, умова була така, що я прийму подарунок, якщо там буде його автограф. Ну от зараз подивимось. Так, ну подивимось, що ми там маємо. Ха, пенопласту то багато. Упаковано як хрусталь. Ну ось такий маємо рубаночок.
Так, є тут навіть є гравіровка. <laughs> Толіку від Юри Круглого. Ну, за це, скажем, велике дякую. І за гравіровочку, і за такий подаруночок. Користуюся їм рідко, але часом потрібна штука. Ну що ж, Юра, дякую я тобі за такий подарунок. От. Будемо працювати, згадувати добрими словами. От. Ну, як кажеться, за мною не заржавіє. Ну, дякую всім за увагу. Всім всього найкращого. Слава Україні!